Лікування апное сну без ліків. Який метод найкращий? Рекомендації щодо втрати ваги, уникнення алкоголю та седативних препаратів є першими рекомендаціями у лікуванні обструктивного апное сну. Вони досить прості. Наприклад, якщо апное пов'язане з позою спання, допоможе спання на боці. Однак досить часто потрібні більш радикальні методи боротьби з цією недугою. Розроблено ряд хірургічних операцій, що зменшують розмір горлянки. Вони зменшують хропіння, але для зниження частоти апное вони не такі ефективні. Чи існують таблетки, які лікують апное сну? Немає інформації, яка підтверджує ефективне використання медикаментів для лікування апное. Існують різні альтернативні, неофіційні терапії, такі як назальні та оральні змазки, харчові добавки, магнітні подушки та спеціальні матраци, але їхня ефективність в лікуванні апное наукою не доведена. Лікарі рекомендують ортодонтичні апарати для лікування первинного хропіння або легкого обструктивного апное сну. Що це таке ортодонтичні апарати? Для лікування розладів дихання під час сну, таких як обструктивне апное сну, можна використовувати ортодонтичні апарати. Вони спеціально розроблені для того, щоб тримати нижню щелепу у певному положенні під час сну, щоб уникнути обструкції дихальних шляхів. Ці апарати відомі як мандибулярні репозинуючі апарати або ортодонтичні пристрої для сну. Ортодонтичні апарати – це пристрої, які використовуються для корекції неправильного привкусу, вирівнювання зубів та поліпшення загального стану зубів та щелепи. Їх можна використовувати як для естетичних цілей, так і для поліпшення функції жування і мовлення. Ортодонтичні апарати можуть бути ефективними для лікування легкого або середнього обструктивного апное сну та первинного хропіння, і вони є альтернативою для пацієнтів, які не можуть або ж не хочуть використовувати апарати, які скорочено англійською називаються NCPAP. Апарати CPAP, очевидно, є найефективнішим методом лікування обструктивного апное сну. Що це таке? Апарат NCPAP – назальний безперервний позитивний тиск в дихальних шляхах – це медичний пристрій, який використовується для лікування обструктивного апное сну. Апарат створює постійний потік повітря через маску, який розташовують на носі під час сну. Цей потік повітря допомагає утримувати дихальні шляхи відкритими, запобігаючи їх колапсу та перервам у диханні, що є характерним для обструктивного апное сну.
NCPAP вважається одним з найефективніших способів лікування середнього та важкого обструктивного апное сну. Дослідження показують, що він може значно знизити чи навіть усунути симптоми апное, такі як часті пробудження вночі, денна сонливість та загальне погіршення якості життя, пов'язані з поганим сном. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях ваші думки, досвід застосування неофіційних, без ліків методів для лікування. Для цього матеріалу була використана наукова стаття, посилання на яку ви знайдете в описі до цього відео. Бережіть себе! До наступних зустрічей на моєму каналі Навколомедичні нотатки.